Вітаю у промову. Часто чую запитання, як наголошувати слово відбірний чи відбірний, пересічний чи пересічний. Для когось відповідь очевидна, але не все так просто. Прикметник відбірний наголошуємо на другому складі, коли вживаємо його в значенні визнаний найкращим, який відповідає високим вимогам, вишуканий, першосортний. Наприклад, відбірні війська, відбірний смак, відбірні яблука. Коли ж характеризуємо щось призначене для відбору, то наголос ставимо на третьому складі – відбірний. Відбірні матчі, відбірна комісія, відбірний цикл змагань. А от зі словом «пересічний» все цілком однозначно. Прикметник «пересічний» означає такого, який не перевищує середнього рівня, не доброго і не поганого, посереднього, ординарного. Це доволі поширене в українській мові слово, однак його нерідко наголошують помилково на другому складі – пересічний. Правильний же наголос має стояти на третьому складі – пересічний. Говоріть українською правильно, уникайте пересічності, намагайтеся бути найкращими, вишуканими, тобто відбірними.